Всім привіт! З вами Футбольний синоптик, і це спеціальний випуск, присвячений першому в цьому сезоні класичному «Динамо Шахтар». Ну що ж, давайте одразу з корабля на бал. Поточна ситуація команд. Всім відомо, що «Динамо» випереджає «Шахтар» на шість очок, але, на мою думку, навіть якщо «Динамо» виграє цей матч, зарано ще їм вішати медалі на груди, медалі чемпіона, адже «Шахтар», як ми знаємо, навесні вміє набирати свої очки, «Динамо» вміє їх втрачати, а «Шахтар» ще й вміє здобувати чемпіонство, використовуючи не тільки спортивні і футбольні методи. Але кінець сезону ще не скоро, тому давайте говорити про поточну ситуацію. А поточна ситуація в багато, в багато в чому дуже схожа у обидвох команд. І обидві команди доволі стабільно проходять е, початок чемпіонату, і хоча «Шахтар» не так сильно і потужно, але це нормально для них кожного сезону, вони розганяються вже по ходу чемпіонату. Ви навіть згадайте, що минулий виграшний чемпіонат, е, на зимову паузу вони пішли не чемпіонами в таблиці, а був Кривбас тоді чемпіоном. Тому для «Шахтаря» це нормальний початок сезону. «Динамо» ж Київ ми всі і так бачимо, як потужно пре на початку. В Єврокубках у обох команд жахлива серія, і, звичайно, можна це все виправдати рівнем суперників, але ну, це факт, і ми маємо його констатувати. У обох команд зараз немає забивного форварда, ну вибачте, Судакова я забивним форвардом назвати не можу. Обидві команди дуже сильно залежать від настрою, настрою своїх гравців в центрі поля, ну і обидвох команд захист хромає на обидві ноги. Якщо говорити про статистику, то поточна ситуація для «Динамо», звичайно, виглядає прям не дуже. Е, останній раз «Динамо» перемагало в дві тисячі двадцять першому році, а останні шість матчів взагалі без перемог. Що цікаво, що в матчах між собою команди один одному забивають або один, або три голи. От два голи у них дуже рідко зустрічаються, вірніше, дуже давно це зустрічалося. Звичайно, всім цікаво щодо червоних карток, ви знаєте, значно менше їх стало останнім часом, хоча стабільно один раз в дві-три гри вони трапляються. От, але вони, вона, здається, була в минулій грі, тому зараз я її не очікую. Та й, в принципі, накалу такого зараз немає, щоб вона десь е, сплила, ця червона картка. Окремо також цікава статистика, що якщо «Шахтар» забиває першим, «Динамо» не виграє. Тому для любителів робити прогнози і ставки в лайві, тут можна взяти цей факт до уваги, якщо «Шахтар» заб'є, поставити на їх непрограш. Хоча, я думаю, там коефіцієнт буде і невеликий. Ну і останній цікавий факт – це те, що єдиний програний матч «Динамо» під керівництвом Олександра Шовковського був саме з «Шахтарем». Хоча по тому матчу стояла нічия, але все ж таки він його тоді програв. Тепер давайте окремо поговоримо про кожну з команд. Почну я з «Шахтаря». Перший пункт – це тренер. Я вважаю, що зараз немає системності у тренера «Шахтаря», у Пушича. Є певні ідеї, які він намагається використовувати, десь вони краще працюють, десь гірше, але це все скоріше експерименти. І мені здається, що команда чи то до кінця не розуміє глобальну стратегію тренера, чи це просто не навчилася ще в неї грати.
Е, команда не виглядає цільним механізмом і керованим саме тренером. Другий пункт – це заміни. У Шахтаря доволі довга лавка і якісна лавка з гравців, які дуже багато коштують грошей, але чомусь її дуже невпевнено використовує Пушич. І де ті Кевін та Педріньо, які мали розривати ну хоча б О П Л? Де дівся Траоре, який, в принципі, ну, погано, непогано себе відчував саме в чемпіонаті України минулого сезону? Незрозуміло, що стається там всередині команди, але видно, що Шахтар грає от основним кістяком і все. Ще один пункт – це кураж. Шахтар дуже схожий в цьому на Рух, можливо, через те, що тут теж багато молодих гравців. Але Шахтар, якщо піймає кураж, то він, звичайно, розриває, забиває три-п'ять голів. Але якщо не піймає, то він просто вимучує свої матчі і вимучує не завжди з потрібним собі результатом. Е, насправді тут цікаво, як поведе себе Динамо. Якщо Динамо почне грати в відкритий футбол Шахтарем, то Шахтар тут може мати перевагу. Але якщо Динамо підійде більш прагматично до цього матчу, то я думаю, що Шахтарю буде надскладно тут перемогти. Ну і останній суперважливий фактор – це, звичайно, їх результати з суперниками більш високого рівня. Про Лігу чемпіонів ми знаємо, там всього одна нічия, але в чемпіонаті вони обидва матчі з серйозними суперниками Олександрією та Поліссям програли. Тобто в чемпіонаті взагалі немає навіть нічиєї з серйозними суперниками, і це велика проблема. В цілому, підсумовуючи, можна сказати, що Шахтар зараз начебто от якось будується заново і поки що не добудований до кінця, і він дуже сильно залежить від настрою певних футболістів. Наприклад, того ж Судакова, Бондаренко або когось з бразильців. І от така команда зараз підходить до класичного. А з чим же підходить до цього матчу Динамо? Ну, тут цікавіша історія. Перше, про що я вже сказав, що Шовковський програв лише один матч в чемпіонаті, але Шахтарю. Друга історія, те, що вперше, мабуть, з часів Реброва Динамо справді виглядає чемпіонською командою, яка може взяти цей чемпіонат. Ну і третє, це те, що трансферна політика Динамо, трансферне вікно, яке вони провели влітку, мабуть, найкраще за останні років десять-п'ятнадцять, і це показують і результати команди. Але про це все вже дуже багато було сказано, тому давайте подивимось на поточний стан команди і що реально змінилося. Перші зміни – це гра в захисті, про те, що декілька років говорили в Динамо. Е, насправді вона ще далека до ідеалу, але е, постійна стабільна ігрова практика гравців, ріст Михавко, стабілізація Попова і вливання Себальоса, вони в принципі зробили свою справу. Я вважаю, що Шовковський зробив дуже цікавий хід, роблячи постійну конкуренцію між гравцями, таким чином вони ростуть, конкурують і стають кращими. І як результат на сьогодні Динамо є командою з найкращим захистом в чемпіонаті, ну, разом з Рухом. Другий момент – це психологія. Ви знаєте, раніше якось по гравцям Динамо не було видно бажання грати за емблему, за клуб.
Ба більше, вони багато говорили про те, що вони вибачаються, що вони винні і так далі, але реальних змін не було. Зараз же вони перестали, стали менше говорити, хоча інколи все ж говорять, але більше робити. І видно їх бажання досягти результату. Це психологія, і я думаю, що це заслуга саме тренерського штабу. Ну і третє, це, звичайно, ротація. Ви знаєте, трансфери трансферами, але вміти їми користуватися і використовувати в чемпіонаті і в інших турнірах, це ще треба вміти. Мені здається, ротація від Шовковського це вже увійшло в легенди в цьому сезоні, і вона справді грамотна, інколи масова, інколи точкова, але геніальний хід випустити резерв в Єврокубках, такого я ще від наших команд, мені здається, не бачив. Перед класичним таке зробити. При цьому, ну, резерви реально непогано себе проявили, але ви знаєте, коли я готував матеріал до цього матчу, ще до того, як відбувся матч «Динамо» з Ромою, я зовсім інше хотів говорити про оцінку команд, але це багато що змінило в моєму уявленні. До речі, окремо ще хочу повернутися до матчу з Ромою. Мені з резерву дуже сподобались Гереро і Рубчинський, і мені здається, що це ті футболісти, які можуть стати значним підсиленням, вийшовши на заміну в матчі проти Шахтаря. У підсумку можна сказати, що на відміну від Шахтаря, у Динамо вже видно свій стиль і почерк тренера. Команда навчилася грати, і е, єдине, що я хотів зазначити, що команда може бути сильно втомлена, але після ротації з Ромою, мені здається, що цей фактор вже варто відкинути. Ну і давайте, перш ніж ми поговоримо про те, як відбуватиметься матч і яким буде результат, поговоримо про те, які склади нас очікують в цьому матчі. По «Динамо» там все, в принципі, доволі очевидно, особливо враховуючи те, яким був склад на Рому. В принципі, мені здається, що Шовковський максимально відкрив вже свої карти. У воротах Бущан, в центрі захисту Михавко Попов, справа Тимчик, зліва Дубінчак, в центрі поля це Бражко, Шапаренко, Буяльський, ліворуч Кабаєв, праворуч, скоріше за все, Караваєв. Мені здається, Ярмоленко ще не відновиться, а ну, Караваєв більш надійний, він награвався ще з Оболонню. Ну і попереду Ванат. У Шахтаря ситуація теж схожа, але трошки цікавіша, бо є декілька позицій, де ну, не можна впевнено сказати, хто там вийде. Ну, в воротах Різник це зрозуміло, в захисті Бондар, Матвієнко в центрі теж зрозуміло, справа, я думаю, Конопля, я не думаю, що там буде виходити хтось з інших футболістів. Зліва Педро Енріке. І от перша позиція, де може бути експеримент, це опорний півзахисник. Тут є три варіанти: Марлон Гомес, Степаненко та Криськів. Мені здається, що при нормальному здоров'ї має виходити Степаненко, він буде найбільш корисним в цьому. Марлон Гомес все ж таки після травми ще, я думаю, не впевнений, а Криськів більше підходить для гри з командами, які е, грають в більш відкритий футбол. Над ними, очевидно, над кимось з них, вірніше, очевидно, будуть Бондаренко і Судаков. Праворуч, я впевнений, вийде Зубков. Е, потрібна така впевненість і жага до перемоги в команді, яку він може дати. Ліворуч, отут друга позиція, над якою я думаю, я би випустив на місці Пушича Кевіна, хоча там також напрошується і Невертон.
Не думаю, що Егіналдо. Егіналдо зараз часто не грають попереду, але от е, чи Невертон, чи Кевін, ну, мені здається, більш корисним буде в цьому матчі Кевін. Попереду, я думаю, буде грати Сікан, не думаю, що в такому матчі довіряться Траоре. Е, ну і, в принципі, от таким буде склад Шахтаря. Ну і, звичайно ж, в українському чемпіонаті обов'язково в таких матчах треба говорити про суддівство. Суддею на цей матч був назначений Балакін. В принципі, це не дивно, адже це єдиний наш суддя, який за останні двадцять п'ять років судив матч Ліги Чемпіонів, але про якість його суддівства можна доволі багато сперечатися. Вже в цьому сезоні був інцидент в матчі Шахтар-Кривбас, де Балакін дав зіграти момент, де Шахтар забив, начебто все по правилам, але не дуже фейрплей. Також були епізоди в матчі е, Руху з Ворсклою, здається, де там, ну, явно були порушення на червону картку. Ну, тут можна зробити висновок, що Балакін той суддя, який буде давати грати, і тому жорсткий футбол варто очікувати в цьому матчі. Він буде суддею підтримуватися, я би так сказав. Окремо варто згадати, що на початку минулого вже сезону Сарна дуже так палко напав на суддів в своєму інтерв'ю, казав, що засуджують Шахтар, і в тому числі це було після матчу, який Шахтарю судив Балакін. Після цього чомусь Балакін став більш прихильно судити матчі до Шахтаря. Не знаю, як це вплинуло чи не вплинуло, чи зрозумів Балакін натяк певний. Але з того часу пройшло багато часу, тому не знаю, як це вплине чи не вплине на матч. По правді кажучи, я не думаю, що буде якась перевага в суддівстві, можливо, трошки більше у Шахтаря, але е, в цілому це поліграф, і плюс те, що зараз в керівництві УАФ, в принципі, е, динамівських сердець стало більше вже, і там от у них з шахтарівськими серцями десь приблизна рівність. Тому я думаю, що суддівство має бути об'єктивним, принаймні я дуже на це сподіваюся. Ну а тепер про найцікавіше. Як відбуватиметься сам матч? Я думаю, що початок матчу буде однозначно за Динамо Київ. По-перше, незважаючи на ротацію, у них все ж таки було більше переїздів, і все ж таки невеличка втома може бути, тому вони можуть захотіти взагалі перший тайм закрити за собою повністю. До того ж, це в принципі в стилі Динамо в чемпіонаті в перші двадцять хвилин максимально атакувати суперника і здобувати необхідний результат, тому початок матчу я очікую за Динамо. Друга половина першого тайму. Зазвичай в цей час Шахтар якраз розганяється і забирає ініціативу на себе, і в принципі це доволі очікувано в цьому матчі. Але це очікувано і для Сашо, тому він може до цього підготуватися і все ж таки спробувати максимально піти в суперництво саме в цей період і не дати Шахтарю перехватити ініціативу в першому таймі. Другий тайм. Тут може статися все, що завгодно, адже команди доволі рівно його грають, коли треба додають, коли треба відпускають матч. Але мені здається, що е, якщо Динамо буде вигравати після першого тайму, вони більше сядуть в оборону і будуть розраховувати на контратаки з Ванатом. І от тут найцікавіше. Справа в тому, що Шахтарю дуже часто з командами, які низьким блоком захищаються, не вистачає креативу і цікавих рішень, щоб пройти цей захист.
Як це буде з Динамо? Якщо, якщо б мене спитали до матчу з Ромою, я б сказав, що у Динамо буде достатньо сильна втома, і Шахтарю по силам просто розкачати це Динамо в кінці матчу. Але так як Шовковський зробив ротацію, я думаю, що їм сил цілком вистачить витримати оцей напір і плюс зробити правильні заміни, можливо, навіть перейти на п'ять захисників, якщо це буде потрібно. Більше того, цим своїм кроком в матчі з Ромою він дав резервістам запал енергії, щоб ті грали. І мені здається, що зараз, коли вони вийдуть проти Шахтаря навіть на заміну, вони будуть давати максимум, який вони можуть дати. І це прям, ну, ну це другий виграш від е, цього рішення. Тому мені здається, що в кінці все ж таки Динамо не віддасть Шахтарю ініціативу, буде триматися або в обороні, або резервісти додадуть нової енергії, і все ж таки вони доведуть цей матч до перемоги. Єдине виключення – це випадкове осеніння когось з донечан, скоріше за все з бразильців або Судакова, яке може змінити результат цього матчу, ну або ж якесь суддівське осеніння, але сподіваюся, що такого не буде. Відверто кажучи, я в цьому матчі не вірю в перемогу донечан, і я вважаю, що взагалі, якщо вони переможуть, то це буде якось несправедливо по відношенню до того, як навіть команди готувалися до цього матчу, незважаючи на те, що у Шахтаря було на два дні більше до підготовки, все одно те, які ходи робили тренери і як вони йшли до цього матчу, мені більше виглядає все ж таки на нічию або ж перемогу Динамо. Ну і плюс варто згадати, що останнє класичне звільнило Луческу. Можливо, варто тепер зіграти навпаки, і це класичне має звільнити Пушича. Мені здається, що це буде корисно для донеччан. Тож, мій кінцевий прогноз на цей матч приблизно такий. Не програш Динамо, скоріше навіть перемога Динамо, тотал менше два і п'ять і багато жовтих карток. От це точно чого варто очікувати в цьому матчі. Якщо ви вболіваєте за Динамо чи Шахтар, ставте лайк цьому випуску. Якщо ж ви не вболіваєте за жодну з цих команд, то е, пишіть в коментарях, за кого вболіваєте і про кого вам би цікаво було почути, про чиї матчі. До речі, в шорцах я оглядаю, стараюся оглядати якомога більше матчів У П Л, е, саме прогнозувати, тому переходьте також туди. Підписуйтесь на наш канал, дякуємо за вашу підтримку і давайте дивитись класичне і вболівати за український футбол.